Добрий день. От постійні наші волонтери, постійна родина військова.
Гроші на ЗСУ. Гроші на
Автівки треба, я пам'ятаю, що вся та бригада. Хлопці в Бахмуті. Постійно треба хлопцям допомога. Гляньте, які люди виходять, свідомі. Скажіть, будь ласка, от хто ви, родина військова, небайдужі, волонтер?
Ні, в мене просто друзі.
Друзі у вас воюють, у вас родина загибла.
Родина загибла. Журавля.
Світла пам'ять і царство небесне. Хай спочиває з миром. От родина загибла, покидьки пишуть, брудом поливають. Ви скажіть, вас чоловік, от, дай Бог йому здоров'я, ангела хранить.
У мене чоловік.
Добрий день. Скажіть, чому ви прийшли? Ви родина військових, ви небайдужі, волонтер.
У мене чоловік воює, рік тому отримав поранення, вилікувався.
Яка бригада?
Ой, я не знаю, яка бригада.
Ладно.
Я забула, казав номер, я не скажу.
Ну, ангела-хранителя йому, щоб все там удачно.
Дякую.
З боженькою.
Зараз він підхрамує, ну написали, що він годен, придатен.
Так? Зараз всіх відправляють.
І зараз
І обмежено придатні. У мене друг в Авдіївці на нулі, обмежено придатний. Ви звертайтесь, не бійтесь, що треба, юриста там допомога, щось туди на нуль.
добре.
Ми теж допомагаємо. Ну, що зможе.
Ну, він на другій лінії зараз, не на нулі.
Ну, можливо, ну, навіть на другій. Щось теплі речі. Зараз на другій, потім на перший.
Добре. Я насчет крові не поняла. Надо буде. Я ніколи не здавала.
Плазму, так. Там ви здасте аналіз, ну, спочатку вас перевірять.
Це тут в місті це клініка.
Да, біля центральна аптека колишня напроти військкомату. І ще, ну, якби за донацію вам відшкодують. Ну, ви отой номер наберете, я вам все поясню.
Тобто мені ці гроші підуть на.
Ви самі гроші куди захочете.
А, добре, хорошо.
Там, чи задонатите.
Ну, мені треба буде платити 300.
Вам дадуть 350, вам дадуть гроші, винагороду.
А, мені. Так, а ці гроші куди їх можна буде?
Ви самі вже вирішуєте, як ви вважаєте за потрібно.
А, ну я поняла. Добре.
Чи чоловіку щось купити, там, балаклаву, шапку, чи, ну, в родину, чи задонатити. Ну.
Ні, ну я поняла.
Поліція з народом, дуже дякую. От які у нас маленькі, гарні діти. Давай 5, п'ятачка давай. Чому ти приходиш, скажи, будь ласка. А? Ну, чому ти сюди приходиш, скажи, будь ласка. Підтримати наших захисників, так? Тату привозиш, так? Ти молодець. Велика подяка, ти мені набереш це. Оцим людям постійно приходять, не перший раз. Дуже дякую вам. Дуже подяка велика.
Гроші на ЗСУ.
Ось постійно, о, 93-я, Холодний Яр підтримує. Чому ти приходиш? Скажи, будь ласка, земляк ти мій.
Тому що мені не байдуже, в мене брат загинув, мої друзі гинуть.
От. Світла пам'ять, хай спочива з миром.
І потрібна допомога постійно на фронті. І мавіки, і машини, і
Постійно треба рятувати. Щоб брати не гинули, щоб діти не залишались сиротами. Ось чому ми виходимо.
щоб війна закінчилася швидше.
Привіт, вітаю. Ось у нас, він же волонтер, він же допоміг не раз. Дуже дякую. Чому ти приходиш? Скажи, будь ласка.
Якщо можна.
Тому що дуже довго нічого не міняється. Вже <clears throat> який рік війна, а кошти так все продовжують.
Да. І гинуть хлопці кожен день. І за 2 роки нічого не змінилось, просять те саме постійно.
Так.
Дуже дякую тобі, дуже дякую. Ось люди прийшли теж. Дуже вам дякую. Чому ви прийшли? Скажіть, будь ласка.
Дякуємо.
Ну от.
Підтримати ЗСУ, гроші на ЗСУ.
Гляньте, які гарні жіночки. Наші хлопці підтримують. От, прості люди, простий народ. От ти з ВПО, ти підходиш. Скажи, будь ласка, чому ти прийшов? Чому от ти тут?
Ну, нам поддержать всех, конечно, чтобы помогали же, блин, этим военным, конечно, да.
Щоб освободили родину.
Я сам с Краматорска тоже, это, да.
Ну, я вижу, ты хромаешь по здоровью, видишь, не мой.
Да, я инвалид, да.
Ну, спасибо тебе большое, що ти поддержал.
Да ни за что, ну что,
Ось підходив нас теж постійно. Дуже